Всім привіт! Хочу показати, як запаковували сервізи в вісімдесятих роках. Це Городниця. Ось така сигнатурка, клеймо таке. І ось так далі кожен елемент завернутий у таку бумагу. Що тут маємо далі? Дві таких вазочки, один молочник. І тут, мабуть, є цукерничка. Так. Так, кришечка зверху. Коробочка плотна. Ось така кришечка. Ось така цукерничка. А, це блюдца. Ось так завертались блюдца. Далі розвертати не буду. Ось так вони. Шість штучок. Добралась я до чашечок, а чашечки ось ще взагалі дуже цікаво завернуті. По три чашечки. Ось такі вони. Дивіться. Ось в такому порядку. Зараз одну достану. Чашечка маленька, філіжаночка така гарненька. Кавовий сервіз на шість персон. Золото багатенько. Гарна перла така.